Доброго раночку. Ми прокинулись, вже всі повикупувались, повисушувались. Діана ще там десь теж пішла в душ. Будемо потихеньку збиратися. В дванадцятій маємо з готелю виїхати. Зараз за п'ятнадцять одинадцята, в нас є ще трошки часу зібратися. І у нас є час до дев'ятої вечора. Ми можемо ще цілий день десь тусити тут у Львові. Вчора їхали, слухайте, така була злива від самого Закарпаття до Львова. Так що знімаємо свої шорти, свої топи, тому що тут прохолодно трішки. Коротше, перевдіваємось, приводимо себе в порядок і йдемо чимось себе цілий день займати. Здали речі в камеру схову. У нас три торби, три рюкзака. Це шість речей. Кожна річ вісімдесят гривень. Слухайте, як диралівка якась. А ось мій улюблений костел Ольги Ельжбети. Бачите? Гарнезний. Можливо, зараз в нього зайдемо. Я люблю туди заходити. Ось він. Ідемо всередину. Колись можна було підніматися на вежу. Ми підіймалися. У нас десь лишилися купа фотографій, відео з цього. Це ми ще їздили, якщо я не помиляюся, здається, в п'ятнадцятому році. Але зараз, тому що війна, зараз туди підійматися не можна. Ось ця вежа. І отам зверху є оглядовий майданчик. Якщо чесно, вже зголодніли, зранку під'їли, купляли на заправці якісь вафлі ще в Угорщині. А, тому хочемо їсти просто капець. Так, переходимо дорогу, зелене світло. Зідзвонилася я зі своєю одногрупницею, з якою ми вчилися більше двадцяти років назад. Я коли приїжджаю до Львова, то ми по можливості з нею зустрічаємось на каву. Тож вона десь зараз їде до нас, а ми йдемо до неї. В цьому цирку я останній раз була, коли мені було дванадцять років. Я вчилася в сьомому класі, і ми їздили сюди з класом зі Стрия в цирк. І він мені тоді здавався таким величезним, зараз дивлюсь, він такий малесенький.
Пам'ятаєш, коли ти босиком, знову ми були двоє, і все щасливе буде.
Стала ти космонавтом, мені не дзвониш ніяк там, крапка. Алло, ну привіт, ну як там? Купила квартиру, яхту, відомою стала десь там.
Дощик починається. Побігли.
Якби все було так просто, я б змінила час і простір, я додому їду в гості, гості.
Сидимо з Діаною, чекаємо Злату біля університету імені Франка. Згадали, знаєте, що, що коли ми були в Ріміні в готелі, в них було по дві подушки на ліжках, у мене тільки одна. Зараз вночі приїхали у Львів у готель, у них подушки були, а в мене не було взагалі. <laughs> Щось мені з подушками не дуже везло в цей раз. Сподіваюся, інші рази, коли будемо їздити, в мене вони будуть. Але, але якщо не буде, я просто буду в них відбирати. Все, посиділи трошки, відпочили, провели мою коліжанку, тому що їй треба, вона б з нами ще посиділа, але їй треба в Стрий на день народження. Хай вони там гарно посвяткують. І тепер треба щось під'їсти перед поїздом. До поїзда ще лишається чотири, чотири з чимось години, але треба під'їсти і вже десь в ту сторону до вокзалу прямувати. Знайшли тут нашу улюблену пузату хату. Зараз підемо туди, поїмо. Тому що за цілий день, крім якихось там бутербродів, ті, що ми з'їли сьогодні, і кави, треба ще щось під'їсти, підкріпитись нормально. Все, ми з Діаною їмо, як нормальні люди, а Злата щось їсти не хоче. Взяла собі сирнички, а ми будемо під'їдати, да? Все по класиці. Котлетка, пюрешка, салатик, компотик.
Все, нарешті додому. Гульки — це добре, але вдома краще. Доброго ранку, через півгодинки вже Київ, так що скоро будемо вдома.